Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про ірландську чорну комедію «Банші Інішеріна».
Не вбивай його, пса.
Не втовкмачуй мені в голову те, чого в ній не було.
Весна тисяча дев'ятсот двадцять третього року, часи громадянської війни в Ірландії. На ірландському острові Інішерін, як завжди, після обіду Патрік прямує до свого єдиного і кращого друга Колма, щоб покликати того в паб. Але друг йому не відчиняє і навіть не відповідає, а просто сидить спиною до вікна і палить. Патрік знизує плечима і йде очікувати, що друг прийде в паб пізніше. Патрік повертається додому і розповідає своїй сестрі Шивон про дивну поведінку Колма. Вона висуває припущення, мовляв, може вони посварились? Якщо ні, тоді, мабуть, він спить. Ні, курити і спати одночасно неможливо, заперечує Патрік і йде в паб. Там бармен дуже дивується, як це Патрік раптом прийшов сам, без Колма, як це було завжди. Чи не сварились вони випадково? Патрік уже не так упевнений, що вони з другом не посварились, і сьорбнувши пива, він іде знову до Колма з'ясувати точно, в чому справа. Дорогою з ним не вітається неввічливий поліцейський на ім'я Педар. Патрік приходить до будинку Колма, двері не зачинені і він заходить. Там нікого. Тоді Патрік виглядає у вікно і бачить, як господар будинку прямує до пабу. Колм влаштувався у пабі за стійкою і просить Патріка, що прийшов, не сідати поруч. Коли Патрік все одно сідає за стійку, Колм іде пити пиво на двір. Патрік здивований, що він зробив не так. Якщо вчора він п'яний якось образив друга, то дуже вибачається. Колм каже, що не образив, просто Патрік йому більше не подобається. Патрік розгублено йде додому. По дорозі місцевий ледар Домінік хвалиться, яку гарну палицю із гачком він знайшов. Увечері до Шивон приходить місцева стара вісниця покурити люльку і побалакати. Патріку з ними не цікаво, і він іде до пабу. Звідти лунають звуки ірландської народної музики. Бармен каже Патріку, що концерту вони не планували, просто Колм прийшов зі скрипкою і вирішив трохи пограти. Музикант оточений увагою жінок. До пабу заходить Домінік. Бармен каже йому залишити палицю з гаком на вулиці і не чіплятись до жінок. Патрік і Домінік сідають пити пиво у кутку і заздрісно спостерігають. Патрік заздрить, що у жінок є Колм, а Домінік, що у Колма є жінки. Після закриття пабу Домінік краде вдома у батька, поліцейського Педара, самогон і пропонує своєму новому другу його випити. Патрік, не маючи кращої компанії, погоджується. Однак через те, що Патрік весь час вголос ставить питання, чому Колм з ним не спілкується, Домінік ображається і каже, що в пабі було не схоже, ніби Колм з цього приводу дуже сумує. Скоріше він виглядає, ніби скинув важкий тягар. Вранці Патрік прокидається і запізно відриває черговий аркуш від календаря. Березень закінчився ще вчора, і Патрік розпливається у посмішці. Він знаходить Колма і дає йому зрозуміти, що жарт оцінив. Тому як сьогодні уже друге квітня, він, як завжди, о чотирнадцятій нуль нуль зайде перед пабом. Однак о другій Годині дня на ганку у Колма Патрік бачить, що його друг уже пішов у паб і навіть прихопив із собою собаку. Так виявляється, що перше квітня зовсім ні до чого. Колм грає невеличкий фрагмент гарної мелодії і каже, що завтра та післязавтра напише продовження. Цього б ніколи не трапилось, якби він і далі витрачав час на дурні бесіди із Патріком. На заперечення Патріка Колм додає, що кілька днів тому той цілих дві години розповідав, які речі знайшов у лайні свого маленького віслюка. Патрік ображається, адже його друг неуважно слухав. Це було лайно маленького поні. Сумний Патрік іде з пабу, і таким його зустрічає Шивон. Переживаючи за брата, вона входить у паб і вимагає від Колма пояснень. Адже не можна так просто, без причини, перестати спілкуватись із другом. Чому? Тому що це як мінімум неввічливо. Колм каже, Патрік нудний, а в його житті від учора більше немає місця для нудьги. Удома за вечерею Патрік цікавиться у сестри, чи не вважають люди його тупим. Шивон відповідає, що найтупіший у поселенні Домінік, причому з великим відривом. З відривом від кого, вона не уточнює. Вранці Патрік та Шивон їдуть до церкви. Дорогою вони зустрічають сильно побитого Домініка, який пояснює, що його так покарав батько за вкрадений самогон. Бив чайником і все б нічого, якби не носик. Домінік просить Патрика переночувати в них один раз, поки батько не заспокоїться. Той неохоче погоджується. Після служби на виході з церкви Патрік трохи говорить зі святим отцем. Через кілька хвилин святий отець, сповідуючи Колма, цікавиться, чому той більше не спілкується із Патріком. Колм не вважає це за гріх, тому не відповідає. Натомість він з'ясовує, що священник запитав не просто так, а на прохання самого Патріка. Тоді розгніваний Колм приходить у паб і ставить Патріку умову. Якщо той не припинить з ним розмовляти, підсилати до нього інших людей і всіляко набридати йому іншими способами, Колм візьме ножиці для стрижки овець і щоразу відрізатиме собі по одному пальцю на лівій руці, тій самій, якою він затискає струни, а після Колм віддаватиме палець Патріку. За вечерею Домінік дивується, чого це Патріку так важливо спілкуватись з товстим, рудим, пихатим старим. І взагалі, чи не спровокувати Колма відрізати собі один палець, щоб перевірити, чи не блефує він. Шивон забороняє їм це робити. Увечері Патрік, якому самотньо, трохи розмовляє з віслючкою, а потім іде до пабу. Віслючка іде з ним, але всередину, звичайно, не заходить. Патрік прив'язує її у дворі, поруч сидить собака Колма. У пабі Патрік п'є віскі і спостерігає, як спочатку Колм добре проводить час у товаристві ледь знайомих студентів-музикантів з материка, а потім веде діалог із педаром. П'яний Патрік цього стерпіти не може, адже навіщо спілкуватись зі злим педаром, якщо можна з добрим Патріком?
Доброта не важить так багато, адже добрих людей не пам'ятають століттями, на відміну, наприклад, від геніальних музикантів, пояснює Колм. У паб приходить Шивон, забирає брата і просить Колма утриматись від радикальних заходів, адже вони його більше не потурбують. Колм раптом каже, мовляв, шкода, сьогоднішній Патрік йому знову став цікавим. Вранці Шивон іде до магазину за беконом, і продавщиця, яка виконує ще й обов'язки пошти, віддає їй листа. У ньому Шивон запрошують працювати бібліотекарем на материк. Материком тут на острові називають Ірландію. Патрік знаходить Колма, щоб вибачитись за вчорашнє, що б він там не наговорив. Колм у гніві запитує, чому Патрік не дасть йому спокій після стількох прохань. Пізніше Шивон просить брата не пускати віслючку в дім, як би йому не було сумно. Вони збираються обідати, як раптом у двері щось стукнуло. Патрік виходить назовні подивитись і бачить кривавий слід на дверях, а потім унизу знаходить палець. Стежкою у своєму незмінному плащі іде геть Колм, без вказівного пальця на лівій руці. Шивон у шоці, коли бачить палець, проте ще більше її лякає, що Патрік збирається віднести палець назад Колму. Начебто він не зовсім зрозумів, у чому полягає сама ідея відрізання Колмом пальців. Тоді Шивон сама іде до Колма. Той саме вчиться тепер затискати струни чотирма пальцями. На питання чому, Колм відповідає Шивон, що він просто хотів, щоб один нудний чоловік дав спокій іншому. Шивон на це каже, що тут на Інішеріні всі чоловіки нудні. Як би там не було, наступного разу, якщо Патрік з ним заговорить, Колм обіцяє не розмінюватись на дрібниці, а відрізати собі одразу всі чотири пальці, що залишились на лівій руці. Наступного дня Патрік бачить, як Колм випиває з одним студентом-музикантом, веде з ним розмову і сміється. Зревнувавши, Патрік пізніше на дорозі наздоганяє цього студента і обманює його. Мовляв, на пошту для того прийшла телеграма з материка, що хлібний фургон збив його батька. Патрік рекомендує студенту поспішити, щоб його батько не помер на самоті. Увечері Патрік випадково зустрічає стару вісницю, яка каже, що до кінця місяця на Інішерін прийде смерть, а можливо навіть дві. Вранці випиваючи, Домінік дивується, що Колм відрізав собі палець, адже тоді в барі він не образився, а навпаки захопився зухвалістю Патріка. Можливо, це у Колма така тактика – навчити Патріка постояти за себе. Тоді Патрік хвалиться, як він постояв за себе, обманом відіславши з острова студента. Домінік розчарований, він вважає це підлістю і пити з Патріком більше не бажає. Патріку нітрохи не соромно, він вирішує бути безкомпромісним і надалі. Він вибиває двері до будинку Колма ногою. Промову Патрік не продумав, тому просто запитує, чи дописав Колм свою мелодію. «Учора», відповідає Колм і каже, що назвав її «Банші Інішеріна». Патріку здається, що діалог між ними налагодився і його можна продовжити в пабі. Тоді Патрік іде уперед, щоб замовити пиво заздалегідь. Колм, який залишився один, важко зітхає, а його собака намагається в зубах віднести якомога подалі ножиці.
Патрік у пабі чекає на Колма, коли туди приходить його сестра сказати, що вона їде на материк. Шивон кличе брата додому все обговорити. У цей момент до їхнього будинку приходить Колм і кидає у двері по черзі всі свої чотири пальці. Патрік і Шивон на дорозі зустрічають Колма, що повертається без пальців на руці, і в повному шоці проходять повз. Вдома Шивон бере валізу, обіймає брата на прощання і йде. Тепер у Патріка, крім віслючки, не залишилось більше нікого. Шивон сідає у човен, і брат махає їй зі скелі на прощання рукою. Повернувшись, Патрік виявляє на землі три пальці, а за будинком мертвою свою улюблену віслючку, яка подавилась четвертим. Увечері Патрік ховає віслючку і злий іде до Колма додому. На шляху стара вісниця просить його не вбивати собаку Колма. У будинку Колма Патрік застає тільки собаку, яку він гладить. У пабі тим часом студенти грають народну музику, а блідий Колм у такт махає скрипкою. Входить Патрік і каже Колму, що через його товсті пальці у нього померла віслючка, і тепер, завтра, в неділю, у божий день, о чотирнадцятій нуль нуль, він прийде і за це спалить будинок Колма. Раптом входить Педар і питає у Патріка, де його син, адже Домінік знову не ночував удома. Вранці Патрік отримує листа від Шивон. Вона облаштувалась на материку і просить його теж переїхати, адже громадянська війна майже скінчилась, а отже і робота знайдеться. За віслючкою та іншими тваринами можна попросити доглянути Домініка. На Інішерині Патріка нічого не чекає, окрім туги і повільного приходу смерті. Патрік складає у візок дрова, газ і їде до будинку Колма. Патрік обкладає будинок дровами та підпалює. У вікні він бачить, як Колм сидить і безтурботно палить. Увечері Патрік пише відповідь Шивон. Він відмовляється проїхати, тому що його життя тут, на Інішерині, і попросити Домініка він уже ні про що не зможе. У цей момент Педар іде заарештовувати за підпал Патріка, але поліцейського гукає стара і витягає палицею з озера тіло його сина Домініка. Ймовірно, той послизнувся і впав туди. Вранці Патрік іде подивитись на результат пожежі. Собака раптом бачить на березі свого господаря і біжить до нього. Колм запитує, коли його дім згорів, значить, вони розрахувались? Патрік відповідає, що розрахувались вони б, якби Колм залишився у домі. На прощання Колм дякує Патріку за те, що той наглянув за собакою. У будь-який час, відповідає Патрік. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для просування каналу, і якщо ви не зрозуміли, про що цей фільм, то я теж. Підписуйтесь на знак солідарності.